Питання, на якими трьома якостями має бути наділений майбутній український політик, я би однозначно відповів. Для мене це є в першу чергу патріотизм, по-друге, це професіоналізм, і по-третє, це є порядність. Тобто це є три, скажімо, якості, якими обов'язково має бути наділений майбутній український політик. Оскільки патріотизм – це є в першу чергу патр, це батьківщина, любов до батьківщини. Однозначно і обов'язково має бути професіоналізм. Безсумнівно, тільки фахова людина може принести користь в політиці і може допомогти, якби захистити, розбудувати суспільне соціальне благо. Ну і порядність однозначно, тільки людина з високими моральними християнськими цінностями і практиками може бути корисною для суспільства, а не для себе, для своєї сім'ї чи родини. Тобто за умови наявності цих всіх трьох складових в одній людині, на мою думку, ця людина може бути правильним українським політиком майбутнього.